Всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене незапланований такий собі мукбанг, я приготувала борщик. Також це тушена картопля з солодким перцем, грибочками, домашньою індичкою і в томаті трішки. Моя власноруч зроблена квашена капуста і сметанку зараз додам борщик. Так, я люблю побольше. М-м, клас, смакота. Я взагалі наготувала їсти, поприбирала і думала пообідати саменька. Не знала, з чого почати, картопля чи, <laughs> чи борщик. М-м. Смакота. Єдине, що зазвичай я беру томатну пасту чумак, здається, вона називається, тридцять три томати. І з нею борщ зазвичай червоніший. Цей раз якась інша. І він мені на смак не такий кислий, як зазвичай. Я люблю кисліше робити. Ще ж хочеться їсти обережно так, щоб не зальопатись. Mm-hmm. Загалом було мені скучно. Я думаю, чому би не зняти відео. М. Роли доставки — це прекрасно, але ж в побуті ми все одно їмо якраз таку їжу. М. Знову ж таки, не хочу себе хвалити, але в мене така смачна квашена капуста виходить. Взагалі. М. Ще мені під останнім відео підкинули класну ідею розповісти про якісь традиції, традиційні страви, які нам передались від попередніх поколінь. Що стосується саме міста, в якому я живу, з якого я родом. <clears throat> Щось попало <clears throat> Ну, коротше, а, хто пам'ятає, я з Миколаївської області. Але так вийшло, що село, з якого я родом, воно знаходиться на межі Херсонської, Миколаївської і Дніпропетровської області. От. Я така полізла в інтернет. Думаю, цікаво, що пишуть в інтернеті, тому що м- так склалося, що своїх дідуся з бабусею по маминій лінії я взагалі не пам'ятаю. Їх не стало, коли я була ще геть маленька. От. А з татової сторони у мене був дідусь, і його також вже давно немає. А, і якось так, знаєте, приємно було згадати да, дитинство, там, що дідусь любив, що там готували в його родині, тому що а, коли мене ще не було, він одружився вдруге. А, і, здається, ця жінка була з Криму. Татарські в неї там корні якісь є. Але, як я пам'ятаю, нічого такого прям характерного вона, здається, не готувала. Я називала її бабусею, тому що, ну, все життя знала я тільки її, бабушка Люся. І от вона дуже любила читати книжки, у неї було багато літератури з рецептами по садівництву. І мені здається, що рецепт, який я вам хочу зараз сказати, він був якраз десь із цих книжок. Але мені чомусь дуже запам'яталось, вона робила бутерброди. Фарш перемішувала з яйцем, додавала туди трішки цибулі і моркви, іноді ще помідорчик. Це все перемішувала, але фаршу там було, знаєте, не так геть, що набито. Рідина була така більш, більш ріденька. От, вона пропитувала в цій е, рідині батон, е, з обох сторін обволакувала е, і смажила на пательні. Потім вона ще робила, коли в неї така ця консистенція була плотніша, вона зверху на хліб накладала і також обсмажувала. Там вже не така яєчна була суміш. Ну, це, мені здається, все ж таки більш сучасний якийсь рецепт. Mm.
<clears throat> Що це таке сьогодні? Так смачно, що аж слюною давлюсь. Ну, коротше. А, і нахлинули на мене спогади про дідуся. Він був такий цікавий мужчинка, в тому плані, що він ніколи нікуди не поспішав. Коли ти приходив до нього в гості, ти вже сидиш, слюною давишся, їсти хочеш страшно, а дідусь так, повільно, одне приніс, друге приніс, третє приніс, поки він накриє на стіл, і цим займався саме він. От, поки він там накриє на стіл, поки він зробить там чай, чи компот, чи солодку воду підготує, бо він дуже любив газіровки всі всякі. І я запам'ятала, що бабуся завжди сміялась і трішечки навіть скаржилась, що дідо любить такі вареники, щоб вони були як пиріжки, знаєте, такі здоровенні. Так само і пельмені він любив, щоб були великі. Смішний. Що саме цікаве, тато в мене навпаки любить, щоб салат було дрібніше нарізано. Там пельмені, ну як пельмені звичайні, невеличкі такі. Вареники теж, щоб були маленькі. Не знаю, може в нього якась травма з дитинства залишилась. От. І коли я оце шукала в інтернеті якісь рецептики, хочу вже нарешті спробувати картоплю, бо я ще не пробувала. М-м. Це в мене чоловік любить, щоб так з юшечкою було. Угу. Клас, смачно. Ну і, звісно ж, капуста. Угу. Хозяйка. Цибулька у мене тут, так, для антуража. Отже, як я вже не один раз сказала, що якихось там прям щось таке, що я не зустрічала в інших областях, чи щось таке, що не їли в інших родинах, я не пам'ятаю взагалі. А, але одна цікавинка. А, оце ж коли я полізла в інтернет, там щось було білоруське щось таке, молдовське щось таке. Думаю, в смислі молдовське, я шукаю щось по Миколаївській області, ну типа, давайте якось підтримувати нашу ідентичність. От, але одне дійсно було правда, а це борщ з бичками. Це звичайний борщ, варений а, на воді.
І а, в борщ додавали бички в томаті. І я не знаю, я не зустрічала більше ніде в Україні, скільки я жила в різних областях, ну не так, звісно, багато, але все ж, ніде я більше не зустрічала, де б їли борщ з бичками. Зустрічала, що робили такий рибний суп з, е, як це правильно воно називається? Ну, коротше, з консервою, сардіни в маслі, щось таке, типу. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи їли, чи готували вам оце такий борщ, рибний назвемо. Тому що, знову ж таки, в дитинстві, коли був піст, мама часто його готувала, коли рибу можна було. Так смачно, що хочеться з'їсти все. Так, магія монтажу. А, і тепер у мене тут картопелька. Тільки я приготувала собі виделку, але я не знаю, чи було б мені зручно тою виделкою їсти. Ну, коротше. <laughs> М. Дуже смачно. Єдине, що я би сюди додавала більше перчика червоного. М-м. Ляпнулась. Взагалі у людей асоціація з Миколаївською областю — це щось таке, да, з самим Миколаєвом. Що там оцей порт, що щось пов'язане з морським таким, да? Можливо, да. Але так, щоб ми були рибні з самого дитинства. М. Єдине, що я пам'ятаю, ще дід дуже любив кільку. Він її обожнював. Він оце, вона ж це така геть манюсінька, ем, сольона страшно. Він її чистив, оділяв головки. Хоча я не знаю, може тоді головок і не було, але завжди вона в нього була почищена, з цибулькою, з олійкою, трошки, може, уксуса він додавав. І мені здається, що що, а кілька в діда була завжди в холодильнику.
Я собі тут е, підказки написала, що це ж, да, е, кілька. Ну, я думаю, що вона ще була не дуже дорога, да? Е, з картоплі в мундирі. Да. Бачите, картопля геть розварилась. Перчик тут. Я все ж візьму ложечку. <laughs> Потім я написала м- мочені кавуни. Здається, вони були мочені. А, оце як в бочках. Боже, це ужас, я таке ненавиділа. Як оце е, огірки точно такі роблять, помідори я не пам'ятаю. Але оце е, кавуни, е, це ужас. Я в дитинстві взагалі не розуміла, як таке можна їсти. Я не знаю, наскільки це поширено, в принципі, в Україні, але у нас, да, я думаю, що це ж це теж оце якраз з Херсона, да, херсонські кавуни, це слава по всій Україні, що це йде саме з Херсона. Але, не знаю, може це по всій Україні було поширено таке. Ой, і взагалі ми, у нас, я пам'ятаю, в дитинстві тато, ми цілий погріб забивали цими кавунами. Якось воно тоді було набагато все доступніше. Потім кисіль, це також було в інтернетах написано. Да. В дитинстві мама кисіль готувала постійно. А, в діда був компот з сухофруктами. І я не можу вам сказати, чи вони самі робили той кисіль, чи купували, знаєте, оці блочки, що ти їх просто, здається, водою заливаєш. І все. Думаю, з брикетиків також цих варили кисіль. Ну, деруни. Це теж, думаю, що у нас такий аграрний більш регіон. У нас, в принципі, картопля. Ну, багато всякого такого.
Просто, наприклад, у дідуся готували деруни з морквою і з яйцем. У нашій родині тато більше любить такі більш, ну, назвемо, пісні, не знаю. Але просто картопля терта, також натирати на крупну терку цибульку, щоб вона сік давала, щоб вони були такі соковиті. І мука, сіль, мука, спеції. Це, в принципі, все. Угу. Цей хлібчик помакати. Ой, яка смакота. Угу. Так що, сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Пишіть, будь ласка, якщо хтось теж з Миколаївської області, напишіть якісь, ну, в принципі, мені здається, буде цікаво по всім регіонам почитати. Можливо, є якісь дійсно традиційні страви, які от частіше всього готують саме в вашому регіоні. Мені буде дуже цікаво почитати, тому обов'язково діліться. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково підписуйтесь, ваша підтримка дуже важлива для мене. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім па-па!